З рубрики «WOW уроки з Academy Stars». І ми вже дійшли практично сьогодні в нас е, середина, екватор другої теми, яка присвячена робочому дню е, учнів. І сьогодні в нас урок читання. Він так і називається, рубрика «Урок читання» і теми другої. Тому поїхали. Як завжди, книжка для вчителя нам у поміч, тому що у книзі для вчителя ми знайдемо всі необхідні ресурси, інструменти, детально розписаний конспект уроку, що треба робити на уроці. Тож починаємо урок, як завжди, з Warm-up Activity. І якщо ви пам'ятаєте, що ми робили на попередньому уроці, ми грали Noughts and Crosses, у нас був урок з граматики, ми грали Sea Battle, ми грали в гру, яка називається Draw and Label, ми грали Team Spelling, тобто можна пограти знову ж таки ці самі ігри для того, щоб повторити граматичні структури, які ми перед цим вивчили. Далі можна провести бесіду з учнями, пригадавши дні тижня і пропрацювавши знову ж таки діяльність, що ми робимо в які дні тижня. Можна зробити це у формі питання, можна зробити питання-відповідь, можна зробити у формі таблиці, можна зробити у формі інтерактивного опитування або ж пограти в сніжки, навіть восени також можна пограти в сніжки. Яким чином? Ви берете просто великий аркуш паперу, на якому пишете дію, тоді зминаєте цей листочок паперу, робите з нього кульку, показуєте те саме учням, як зробити. Що пишемо на таких листочках? На таких листочках ми пишемо назви дій, тобто діти мають написати fly a kite, have a music lesson, наприклад, jump, чи write, чи learn і так далі. Вони пишуть дії, тоді зминають, тоді можна зібрати учнів докупи або поділити на дві команди і дати можливість їм побитися, покидати один в одного ці сніжки. Далі через певний час ми кажемо стоп. Учню, учень, кожен учень бере сніжку в руки і з тим виразом, який в нього на листочку, він повинен скласти речення, вживаючи дні тижня, тобто стверджувальне або заперечне. Цю гру ви можете пограти як на warm-up activity, або ж ви можете її пограти як time filler, або якщо у вас залишається час на кінець уроку, або ж будь-якого іншого уроку. Тож, урок читання, і я покажу одразу, як він виглядає. Так, в нас урок читання, як завжди, на, е, знаходиться, ми, він є на двох сторінках, на розвороті двох сторінок підручника. Так, і що ви можете тут побачити? Перша вправа Перша вправа. Тут учні повинні ідентифікувати, що це за тип тексту. Тобто це п'єса, вірш чи історія. Да? Наступне завдання – безпосередньо сам вірш, а це в нас є вірш, у якому учні повинні пов'язані з днями тижня, у якому є дії, і учням потрібно прочитати по куплету з цього вірша і співвіднести їх із зображеннями. І у нас тут є вправа ще на post-reading task вибрати правильне слово. І остання вправа, від якої ми відштовхуємося, це вправа на productive speaking. Which activities in the poem do you do in this, uh, do you do in the week? Тобто тут вони, учні, повинні, пропрацювавши цей віршик, назвати, в які дії вони виконують протягом дня тижня. І якщо ми одразу подивимося на робочий зошит, то в робочому зошиті в нас є сторінка робочого зошита, яка відповідає двом сторінкам в підручнику. Вправа перша в нас насамперед ми пригадуємо лексику jump, turn, run, climb, fly, kite, throw. Далі ми прописуємо слова, повторюємо спелінг слів, які римуються. В нас йде вправа, і третя вправа закінчити впра... треба закінчити пари речень для, для того, щоб утворилася відповідно рима. Тож починаємо з чого? Починаємо, як завжди, з першої вправи, так, після того, як зробили ем, warm-up activity, е, читаємо текст, і насамперед можна не читати, я би ввімкнула дітям насамперед послухати текст.
School days, Saturday, Sunday.
School days, school days, it's time to go to school. In the classroom, there's lots to learn. In the gym, we throw, jump and turn.
Тобто я би дала послухати тут перший куплет цього віршика і допомогла би і з, з учнями з'ясувала би, що це таке, що це за тип тексту. Тобто вірш, значить, ми відмітили, що це вірш. Далі читаємо текст і е, знову ж таки, після того, як учні прослухали текст, можна вмикати е, по куплету, для того, щоб і учні потім спочатку слухали, а потім читали. А можна одразу перейти до читання тексту, все залежить від навченості ваших учнів. Єдиний ще тут у нас нюанс, перш ніж ми почнемо працювати з текстом, для того, щоб він був зрозумілий для учнів, нам потрібно зрозуміти, чи учні знають слова, які зустрічаються в тексті. Throw, jump, turn, тобто це та лексика, яка знаходиться в нас у першій вправі У робочому зошиті. Тому що пропонують нам у підручнику? А у підручнику нам пропонують пограти гру T P R Activity, тобто тут Simon Says можна тепер, після того, як ми активували учнів, зарядили на, на, під час warm-up activity, ми їх заакцентували на роботі, на тому зорієнтували, що в нас англійська мова. Далі послухали, розібралися з текстом, можна ввести тут, попрацювати з лексикою тут, або ж безпосередньо це все прив'язати до warm-up activity. Можна пограти Simon Says, а можна зробити просто T P R, Activity Total Physical Response, для того, щоб і, і прив'язатися до безпосередньо вправи підручника, безпосередньо до вправи підручника. В нас, дивіться, тут є слова, тут є слова і є малюнки. Тобто ми можемо вибрати слова звідси, а можемо їх, оці ж самі слова, попрацювати і взяти з ними надії, використати з цієї вправи. Тобто вчитель спочатку ви називаєте слово, учні повинні показати цю дію. Тоді ми почитали текст. Після того, як ми почитали текст, ми працюємо з співвіднесенням малюнків. Знову ж таки, куплет і малюнок. Як це краще співвіднести і що тут краще можна зробити? Насамперед, треба переконатися, що учні розуміють, що про що йдеться у віршику. Тому перед початком читання або після того, як ви прочитали, можна проговорити окремо кожний малюнок. По черзі, наприклад, прочитали куплет, подивились на малюнок, описали. Попросіть, щоб діти описали, які дії вони бачать на цьому малюнку. Хай вони їх ідентифікують, наприклад, що на малюнку A, наприклад, це є буде парк, про те, що там будуть дієслова climbing, running, що там може jumping десь є в нас там на задньому фоні діти грають play, грають у футбол чи play basketball. Малюнок B – це в нас буде school, classroom, reading, writing і так далі. Тобто ідентифік... ідентифікуйте спочатку, перш ніж учні будуть визначати, до якого куплету відноситься який малюнок. Також треба обов'язково проговорити ці зображення, проговорити ці малюнки. Ви пам'ятаєте, що кожен малюнок, який в нас є в підручнику, ми його проговорюємо. Тобто після того, як ці дії проговорили, прочитали віршика, можемо перейти до наступного завдання. А наступне завдання в нас ми з'єднали малюнки, співвіднесли малюнки з текстом. Далі в нас завдання треба знайти в тексті слова, які римуються. І отут в інтерактивній версії це дуже цікава ця вправа, якщо ви подивитеся, Тут малюнки співвіднесуться, тобто в електронному форматі є слова, тобто які мають підкреслити. Цим самим ми наштовхуємо учнів на те, що е, говоримо про структуру римованого тексту, що слова мають римуватися в кінці. Е, можна навіть запропонувати учням поримувати якісь інші слова. Дуже гарно римувати слова з кольорів, кольорами. Це, напевно, найпростіша діяльність, активність, яку можна зробити, римуючи кольори. І це, тобто, це дасть також поштовх учням і таке розуміння, в чому полягає суть саме римованого тексту. Наприклад, back black або get red, get mad, там то не то, white light або right white, наприклад, blue glue і так далі. Yellow fellow чи, і так далі. Тобто ви показуєте учням, демонструєте, яким чином, як відбувається римування безпосередньо самого тексту. Потім далі ми рухаємося далі, і в нас наступна вправа у підручнику має такий вигляд. В нас іде post-reading activity. І учням треба ще раз проглянути віршик і вибрати правильний варіант відповіді. Тут опираємося, знову ж таки, повторюємо слова cook, fly a kite, є слова, які, до яких можна прив'язатися, проговорюємо ще раз зображення, дивимося, діти називаємо конкретно по малюнкам дії. Ну, от, наприклад, якщо малюнок A, якщо малюнок A це в нас в парку, то це буде play або in the park. Так? Другий малюнок це в нас в школі, at school. Третій малюнок visit grandma. At the gym, чи in the, at the gym, in the gym це в нас малюнок буде останній куплет, це буде четвертий малюнок. Тобто співвіднесли і обирають діти день тижня, school days, Saturday чи Sunday. Так, ми також тут ідентифікуємо дні тижня і робочі дні. І після цього можна продовжити роботу саме у робочому зошиті. Коли ми попрацювали, ідентифікували слова, які римуються, тобто це все можна робити синхронно, одночасно. Можна навпаки, ви можете виконати, наприклад, спочатку завдання у підручнику, потім перейти до виконання завдань у робочому зошиті. Найкраще воно працює, якщо від, це працюється, якщо відпрацьовувати матеріал синхронно і працювати, наприклад, rhyming words у підручнику, тоді ми працюємо з rhyming words у зошиті.
От, і все ж таки, так як наша мета на кінець уроку, учні повинні розказати, що вони роблять протягом тижня, використавши лексику з віршика, то для того, щоб їх підготувати до цього завдання і щоб їхня productive speaking була успішною, то все-таки, на мою думку, варто закінчити виконання завдання в зошиті, третю вправу, де учні мають вписати пари слів, які римуються. А тоді, за зразком, дивлячись на малюнок, вони можуть, можна поговорити з ними знову ж таки по зображенням, по малюнку і по кожному куплету, чи вони роблять такі самі дії, що і діти на, у віршику, чи ні. І далі спонукати їх до того, щоб вони розказали, сказали ці речення. Ці, тобто productive speaking в даному випадку ми можемо ще й пов'язати з вправою, яка називається Disappearing Sentences. Детально ви знайдете опис в е, книзі для вчителя, тобто це можна робити, писати, можна писати перші рядки віршика і тоді поступово його витираються. Тобто, якщо disappearing sentences, тобто це речення, які зникають, тобто пишемо на дошці, а потім ці речення зникають одне за одним. Детально, ще раз повторюся, це знайдете інформацію про те, як виконувати цю вправу саме у книзі для вчителя. Ще можна яким чином спонукати учнів розказати про свій робочий тиждень. Знову ж таки, можна зробити mini-book і попросити учнів написати ці речення по дням тижня, що вони роблять який день тижня. Для того, тобто учнів в будь-якому випадку я рекомендую прив'язати до якоїсь моделі, до зразка, для того, щоб їм було за що вхопитися, коли вони будуть розказувати, складати розповідь про свій робочий день, про те, що вони роблять протягом тижня. Тоді набагато легше. Або ж використати знову ж таки якусь таблицю. Можна тут пограти guessing game, використати картки і перед productive speaking, наприклад, поділити учнів на групи, давати по черзі картки для того, щоб вони вгадували, чи назив... чи вгадували чи дні тижня, чи активності відповідно цих днів тижня. Активностей для роботи саме для productive speaking є досить таки багато, все залежить від рівня ваших учнів і від тої кількості часу, яку ви маєте на своєму уроці. Дуже детально про speaking activities і про speaking games ми проговорюємо з колегами на індивідуальних консультаціях і на тренінгах. Тому е, пишіть в коментарях, які активності ви б застосували для того, щоб після прочитання тексту спонукати учнів до productive speaking в межах теми, яка була, яку учні читали. Поділіться своїм досвідом, мені буде досить дуже цікаво почит- подивитися на, ваш, е, на ваші активності і також, можливо, перейняти й деякі з них. Е, На сьогодні все. Проговорили сьогодні урок, е, що, е, урок читання, повторили лексику, е, пригадали ігри, які ми грали в, починаючи з першого уроку і сьогодні по четвертий. Е, Розповіла про те, яким чином можна активувати лексику і повторити слова, які учні вчили. Поговорили про те, як учнів готувати до розпізнання тексту, е, ст- м, стилістичного тексту, тобто для- навчити їх ідентифікувати, це текст, е, п'єса чи це вірш. Е, Розповіла додаткову вправу, яку можна пограти з учнями для того, щоб учні навчилися римувати слова. І детально зупинилися сьогодні на Productive Speaking Activity. Бажаю всім гарних вихідних і до зустрічі у понеділок.